В Ізюмі збудують алею слави. 16 квітня у великій залі виконавчого комітету Ізюмської міської ради з метою з'ясувати суспільну думку відбулись громадські слухання щодо встановлення в місті Ізюм алеї слави. Обговорити дане питання прийшли представники громадськості, політичних партій, ЗМІ, керівники підприємств і установ міста, депутати Ізюмської міської ради. Проводив слухання ізюмський міський голова Олександр Божков. Ініціатива встановлення Алеї Слави належить до Ізюмської міської організації інвалідів Великої Вітчизняної війни, Ізюмської міської ради ветеранів, Ізюмського об'єднання «Спілка Чорнобиль України» та Ізюмської ради воїнів-інтернаціоналістів. В ході засідання учасники слухань жваво обговорювали це питання, вносили пропозиції та зауваження. Здебільшого висловлювали побажання, що така алея в місті однозначно повинна бути, аби майбутні покоління знали та шанували героїв Ізюмщини, були більш обізнані з історією рідного краю та любили свою батьківщину.
Это надо для будущих поколений. История должна быть, учить людей, как жить. Историю нельзя забывать. И мы, ветераны, знаем, что те, что сражались за советскую власть, сражались с немецко-фашистскими захватчиками, мы должны помнить постоянно об этих людях. И всегда мы говорили, что эта война, которую мы проводил советский народ по изгнанию немецких фашистов из нашей территории, это была справедливая война. И мы должны всегда помнить о тех героях, которые достигли этой победы.
Вы знаете, какие тяжелые бои были здесь в Изюме. Изюмчане проявили очень большой героизм. Из 10 400 человек, что ушло 8100 погибло изюмчан. И осталось живых 2000, и то из них половина больше инвалиды, без рук, без глаз, без ног и все остальное. И в Изюме были самые тяжелые бои. Вот если считать Харьковскую операцию, которая была провальная, и благодаря что руководству не ушло этих ошибок. И мы должны с вами помнить о тех героях. У нас 12 человек героев Советского Союза, 4 кавалера Ордена Славы, плюс 14 человек получили звание Героя Советского Союза за освобождение Изюмщины. И мы должны с вами помнить и учить, начиная с детского садика.
Мы должны, как громада города, напомнить представителям власти. Вот сегодня представляет Башков Александр Андреевич. Мы разговор ведем о той аллее, которая у нас существовала постоянно. Не только героев, а и ветеранов труда. Давайте мы начнем с малого.
С аллеи героев, а потом будем вспоминать нашим труженикам, которые строили город, которые создавали все, где мы сейчас живем, но, к сожалению, не в состоянии поддерживать. Об этом мы говорили неоднократно здесь, на сессиях и так далее, и так далее. Думать нужно, каким образом хотя бы сохранить это все, то, что мы создали. Оказалось, это непросто. Оказалось, это все непросто. Поэтому, Александр Андреевич, я думаю, что я знаю ваше настроение как руководителя города, вы всегда поддерживали ветеранов во всех вопросах, и материально, если нужно помочь, и так далее, и так далее. Поэтому я думаю, что вы после сегодняшних слушаний, они должны быть одно. Однозначно решать этот вопрос нужно. Однозначно.
Уважаемые присутствующие, я хочу выступить именно конкретно от того поколения, которое не было на войне, не прочувствовало конкретику этой войны. Но поколение, которое жило и воспитывалось именно на подвигах участников Великой Отечественной войны, участников строительства мирной жизни, созидания.
Залишається тільки питання, який вигляд матиме така алея, де вона буде розташована та хто саме буде закарбований на пам'ятних знаках. Слухання тривали майже 2 години. Після всіх висловлювань головуючий запропонував підходити до завершення та почати процедуру голосування за резолюцію, яка включала в себе підтримати ініціативу Ізюмської міської організації інвалідів Великої Вітчизняної війни щодо створення Алеї Слави, передбачити додаткові кошти в міському бюджеті на фінансування будівництва, організації інвалідів відкрити благодійний рахунок та звернутися до громади міста за фінансовою підтримкою щодо реалізації даного проєкту, доручити заступнику Ізюмського міського голови Юрію Червинському створити комісію для подальшої реалізації даного проєкту. Майже всі присутні шляхом голосування резолюцію підтримали.